Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми продовжуємо слухати пісні і реагувати на них з рубрики. І сьогодні у нас ну, продовження, знаєте, що NLE Choppa. У нього якийсь там альбом чи що, я таки не розібрався. Я тільки сьогодні в футболці. Да ви шо? Ух. Легенда. І дивіться, що хочу вам сказати, я дуже засмучений. Переглядів дуже мало на минулі пісні, всього 7, 8, точніше 8. І мене це чесно не влаштовує. На минулому 18, хоча там за годину було 12, тобто якась біда. Я не знаю, що робити, якщо чесно, нічого не заходить. Пробую я різне, пробую навіть Євробачення, навіть жодне відео 100 переглядів не набрало. Хоча б. Я звик, що на Євробачення мінімум соточка має заходити. Навіть на якій же пісні має заходити соточка. Як ви бачите, не заходить. Я не знаю, що це за фігня. Але якось так. Ви будемо вже почнемо слухати пісню, довго не хочу затримувати. NLE Choppa з Carey Washington, пісня Don't Walk Away. Англійська. Погнали слухати. Минула пісня його мені, ну, непогана була. Тому слухаємо далі. Цікаво, яка буде далі.
Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body.
Все, погнали, бачите, там <laughs> було яка моя зачіска, йо, напевно, завтра буду йти стригтись. Дивіться. Через те, що ззаді цей було видно шкаф, тому ай, ладно, закрити краще. Тому погнали. Тут вже музика краще. Бачите, що це ту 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 ту. Так, розумієте, от, розумієте, я про що я вам і кажу, що мені це доволі так подобається, саме оце. Тому, розумієте, ну, я оце даю пріоритет музиці. В піснях, поки я не знаю, що краще. Слухаємо далі. Мені щось здавалося, що якийсь хлопець по назві.
Dance with me, you don't have to admit you wanna play.
Це кінець. Отака у нас пісня. Скажу вам, ви бачили по моїй реакції. Все очевидно. Вам лишилось тільки вгадати, який бал. Я вже покажу так от, швиденько чекати, так, щоб вам було. Все, хватить.
Тепер рахуйте. Дуже класна пісня. Класна музика, що це для мене дуже важливо. Напевно, ця пісня піде в мій плейліст. Що ж за все. Я такі пісні люблю. Пісня краще і музика в рази краще за минулого пісню. Ну, все, у нас чики-пуки. Мені чесно подобається це NLE Choppa. Може, я його послухаю ще пісні, може, ще щось добавлю в свій плейліст. Я ще скажу вам по секрету, хто мене зараз дивиться. Я ту пісню, яка була минулого разу, теж давав плейліст. Тому я думаю, ця пісня буде теж там. Тому якось так. Хочу ще з вами поговорити про лампу. Знаю, лампа так гірше, ніж лампу, так? Тому що у нас який варік. Я хочу піти в Аврору. Ну, це для початку, звісно, я не хочу прям щось супер дороге для початку. А просто щось таке. Ну, вже була, але ви бачите, вона одразу зламалась. Я замовив на там якомусь сайті з він галімий. І я зрозумів, що я потратив більше, ніж мав. Може, в Аврорі вона дешевша. Не знаю, яка вона насправді по якості, але побачимо. Або ще крайній випадок це буде AliExpress. Там я дивився вчора ціну. Доволі велика ціна, але ви знаєте, AliExpress. Так би все окей. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, дайте мені активу під цю реакцію, щоб я знав, що вам подобається рубрика. Тому що 7 переглядів, ну, 8, там особливо не важливо. Це не важливо, ну, це взагалі нічого. Не, ну, ладно би лайк був хоча б. Навіть його немає. Тому дивіться, якщо ви дивитеся, ставте лайк. Все. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Сьогодні, до речі, ми ще побачимось. Десь в 7 приблизно. То всім дякую за перегляд. Всім пока. Пока. Пока.